Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами нашим особливим досвідом. Рівно рік тому ми прийняли для себе дуже важливе рішення переїхати з міста в село. Це було наше прагнення до змін та прагнення до того, щоб мати власне житло. Сьогодні я хочу розповісти вам, як ми прожили цей рік, поділитися нашими змінами, нашим досвідом, як ми почали дивитися на наше життя та що ми дізналися нового про себе. Так що, кому цікаво, залишайтеся з нами і давайте разом згадаємо цей незабутній рік. Наша історія розпочалася з того, що ми твердо вирішили мати власне житло. На моєму каналі є відео про те, як ми вибирали собі житло, як ми шукали цю хату сільську, як ми її вибрали, і все-все більш цікаво, більш в подробицях я все розповіла на відео. Тут силочку прикріплю. Кому цікаво, подивіться, щоб я не витрачала час і не повторювала це всю нашу історію пошуків. Тож, все ж таки, ми житло знайшли собі, дім, який нам подобався, в тому місці, яке нам підходило. І рівно рік тому назад ми переїхали з мого рідного міста в це село, де ми проживаємо зараз. Відео я зараз покажу, яка ця хата була спочатку, як вона виглядала, який вона мала вигляд. Зараз ви це зможете побачити.
Це відео було знято спочатку в такому форматі, тож, на жаль, ось таке. Показую те, що зберіглося. Спочатку цей переїзд і все це здавалося мені дуже великою авантюрою. Я не зовсім уявляла, як я буду жити в селі. Все було незвично, без зручностей, без комфорту. Тож перше, з чого ми розпочали втілювати нашу мрію, це почали відразу робити ремонт в одній із кімнат. А саме там, де була піч. Зараз ви цю кімнату зможете побачити. Ось саме з цієї кімнати ми почали перетворення нашої цієї хати сільської в хатинку нашої мрії. Ми цю піч розібрали, і це потягнуло за собою одне за одним. Потрібно було робити підлогу та стіни. Спочатку у нас були грандіозні плани. Ми думали, що за рік ми зробимо дуже багато. Але ні, ремонт – то така справа, яка розтягується надовго і дуже потребує фінансових вливань, які дуже часто бувають непередбачувані. Наші плани мінялися буквально щотижня, і наші ілюзії дуже швидко розвіялися.
А це я вам хочу показати відео, як наша хата змінилася за рік, наше подвір'я, наша хата, що ми переробили, що ми встигли зробити. Тобто зараз відео, яке на сьогоднішній день, рік по тому. Ось таке у нас уже подвір'я. Ми прибрали тут паркан, теж хочу тут посадити якісь клумби. Я посадила ось під хатою самшити, зробила таку квіткову клумбу. Тобто вже зроблено так достатньо багато, перероблено і зроблено все по-іншому. А планів ще попереду, ну просто дуже-дуже багато. І це все, що ми встигли зробити за цей рік, це тільки невеличкий початок. Ще ми хочемо добудовувати ванну з туалетом, кухню, віранду, все переробляти. Ось поки що тут залишилось все в такому первозданному вигляді, але додавалось меблів, тому що нам не вистачає місця. Все це отут ми будемо перероблювати, а поки що зробили так на перший час. Є в нас і пральна машина, і ванну зробили таку тимчасову. Ось так вона виглядає, але все це буде перероблюватись. Тобто роботи ще не початий край. Тож за рік ми майже зробили ремонт тільки в одній кімнаті. Це ми прибрали піч, зробили бетонну підлогу, стіни та стелю з гіпсокартону та замінили вікно на пластикове. Ось в цій кімнаті ви все це можете побачити. Тобто цю кімнатку ми вже доволі так переробили. Ще залишилася підлога, хочемо покласти на неї лінолеум. Та косметика – це поклеїти шпалери, придбати нові люстри, штори, меблі та і килимове покриття якесь. В принципі, враховуючи те, що мій чоловік постійно на роботі, та він досить пізно повертається, і робили ми ремонт власними силами, то це досить непоганий результат. Єдине, коли ми наймали професіоналів, це коли ми робили електрику, тому що електрика – це досить відповідальне діло, і я вважаю, що потрібно вміти, і самим це дуже складно і небезпечно робити. А все ж інше ми робили власними руками, власними силами, навчалися, пробували, помилялися, когось досвіду якогось набиралися, хтось нам допомагав своїми порадами, тож поки що так.
Далі, яке випробування нас очікувало, це як перезимувати в зиму в селі. Справа в тому, що груба у нас була тільки в одній кімнаті, в одній великій кімнаті. В іншій кімнаті була піч, але ми її успішно розібрали. Тож інша менша кімната і кухня з ванною залишились зовсім без отоплення. Тож ми почали думати, що робити, як знайти вихід з цього положення. Тож, який вихід ми знайшли? Ми вирішили так: одну кімнату отоплювати повністю грубою, а в іншу кімнату ми купили електричний конвектор. І друга інша кімната отоплювалася взимку електричним конвектором. А кухня тимчасово перенеслась теж в цю кімнату. Я почала користуватись електроплитою, тобто ми переселились повністю в цю одну маленьку кімнату, в якій робили ремонт, отоплювали конвектором, і там і була кухня. Тобто на електроплиті я готувала. І якось так вийшло дуже гарно. А ванну ми отоплювали теж електричним конвектором. За годину або дві перед тим, як ми збирались приймати водні процедури, ми теж включали електричний конвектор. Там невеличка зовсім кімнаточка, вона дуже швидко прогрівалася, і ми могли спокійно собі приймати водні процедури. Ще нам дуже повезло в цьому плані, що зима видалася не холодною, не морозною, тобто була така досить помірною. І ми дуже комфортно, без проблем перезимували цю зиму. В майбутньому у нас в планах зробити твердопаливний котел і зробити в кожній кімнаті батареї і так отоплювати наш будинок. Але це все в планах, коли вони здійсняться, це ще невідомо, тому що, я ж кажу, ремонт діло не передбачуване. Не уявляєте, скільки ми його раз змінювали наші плани, тому що коли почали робити кімнату, нас чекало дуже багато несподіванок. Ми планували одне, а виходило зовсім інше. Ну, тобто ми будемо це робити поступово, крок за кроком, і тоді буде нам все видно. Спочатку ми хочемо доробити оцю кімнату одну, а потім в планах розбирати оту кухоньку з ванною і віранду, і все це добудовувати. Оце в майбутньому. А тільки після цього вже ми можемо говорити про якийсь твердопаливний котел. Тож, мрії є, і дай Бог, щоб вони збулися. Тож, перезимувавши зиму, на нас чекало нове випробування. Це приход весни. Приход весни і приход зовсім нового обсягу робіт для нас зовсім незнайомого. З приходом весни нашої уваги почали потребувати сад та город. Я, наприклад, повний новачок в цій справі. Я ніколи цим раніше не займалася, тож мені було дуже-дуже цікаво. І за допомогою інтернету та порад більш досвідчених людей ми розпочали цей весняний сезон городньо-садових робіт. Розпочали його з того, що я побілила дерева в садку, подивилася, що потрібно робити з деревами і чим їх оприскати від шкідників. Потім розпочала цей сезон з того, що з вирощування розсади та посадки нових кущів плодоягідних та квітів. З того, що я почала робити клумби, почала цікавитись, як це все робиться. І насправді цей процес мене дуже захопив. Я почала освоювати для себе зовсім якусь нову для себе науку. Я зрозуміла, що це все не так просто. Я раніше думала, ось так щось посадиш, і воно само по собі росте. Аж ні, це ціла наука, потрібно вміти вирощувати розсаду, знати, як саджати квіти, які квіти можна, щоб росли один біля одного, які ні. Так само і на городі, які культури можуть рости і бути сусідами, а які категорично не можуть сусідствувати один з одним. Тож я дуже захопилась пізнанням цієї науки, і мені це дуже сподобалось. А після весни нас чекало літо. І влітку повної моєї уваги став потребувати город. Потрібно було копати, сапати, садити, збирати урожай, за всім доглядати, поливати кожен день. Тож город захопив повністю всю мою увагу і весь мій час. І мій час, і мого чоловіка. Тож на цей час наш ремонт чуть-чуть призупинився, уповільнився. Ну, ми могли б його чуть швидше робити, але, як то кажуть, на все банально не вистачає часу. Тож зараз літо, зараз в розпалі городні справи, і ми поринули в городні справи з головою, як то кажуть. Хочеться, щоб виростити якийсь урожай, щоб було що законсервувати на зиму, щоб було чим поласувати. Тож дуже-дуже захопила ця справа. А ще плюс те, що розпочалися літні канікули, і мої дітки знаходяться всі вдома, а їх у мене на одну минуточку аж троє.
Тож вони теж потребують дуже багато моєї уваги, вони хочуть всіляких літніх розваг та всіляких смаколиків. Тож мені теж потрібно дуже багато приділяти часу та уваги дітям. Це теж забирає дуже багато моїх сил та уваги. Тож, я ж кажу, ремонтні справи <clears throat> у нас чуть-чуть уповільнюються, розтягуються, але якби дуже хотілося, щоб воно все скоріше, швидше відбувалося, тому що дуже хочеться вже якихось таких зручностей. Але всьому свій час, як то кажуть, вище своєї голови ти не підскочиш, тож є як є. Я, в принципі, дуже задоволена тим, що ми встигли зробити за рік. В принципі, одна кімната з такою нагрузкою і загрузкою, яка в нас була зроблена практично, це, я вважаю, дуже непоганий результат. І я вам скажу чесно, цей рік у мене промайнув просто як один день. Скільки у нас за цей рік було нового досвіду, нової роботи, незвичайних таких якихось ситуацій, того, чого ми не вміли і не знали, і прийшлось опановувати. Ну, я вважаю, що дуже був цікавим і пізнавальним цей рік. І промайнув він як просто один день. Також скажу вам таку свою думку, що я спочатку дуже сумувала за містом, дуже часто туди їздила. Я думала, що я не зможу призвичаїтись в селі, що це дуже тяжко, непривично. Але я вам скажу, по тому, як минув рік, дивлячись на плоди своєї праці, на плоди своїх зусиль, я зрозуміла, що все не так страшно, як здавалося, а навпаки, навіть я маю від цього якесь задоволення.
Але я
Я скажу вам так, що людина влаштована так, що може призвичаїтися до любих обставин, може звикнути і до туалету на вулиці, і до літнього душу, і до мух, і до комарів, які мене дуже лякали спочатку, і я вважала, що я не зможу з ними сусідствувати просто.
волення і
І до всіх незручностей.
до
Це навпаки надає ще більше сил і натхнення до чогось прагнути, чогось навчатися і здобувати якийсь новий досвід та знання. Так, я не буду сперечатися, є багато недоліків у проживанні в селі, але це ж знову-таки залежить від того, як ви до цього ставитеся, як ви на ці недоліки дивитесь, і як ви можете їх для себе вирішити і знайти вихід з цих незручностей, з цих недоліків. Тобто це ще залежить від Прийняття самої людини, світосприйняття. До речі, відео про сільські переваги та сільські недоліки у мене є теж на моєму каналі. Силочку я теж тут прикріплю. Подивіться, будь ласка, я теж розповідала свої враження, свою думку щодо сільських недоліків і щодо сільських переваг. Тож, кому цікаво, будь ласка, передивіться. Тож, проживши рівно рік в селі, я не можу сказати, що я сильно розчарувалася, чи в нас виникали якісь такі перешкоди, які ми не могли здолати. Ні, навпаки, цей рік видався дуже повчальним, дуже цікавим і дуже різноманітним в своїх проявах. Я, наприклад, про себе можу сказати, я дізналася настільки більше цікавої інформації і навчилася всіляких нових робіт, про які я навіть і не здогадувалась. Тож я вважаю, що цей рік був дуже плодотворним. А попереду нас чекає ще дуже багато кроків до втілення нашої мрії. Тож будемо намагатися втілювати нашу мрію якомога швидше, будемо дуже намагатися досягти свою мрію. А ви залишайтеся з нами, спостерігайте за тим, як ми маленькими кроками чи великими кроками, як у нас буде виходити, наближаємося до втілення будинку нашої мрії. Допомагайте своїми порадами, відгуками, а також, можливо, конструктивною критикою. Я буду дуже за це вам вдячна, тому що критика теж повинна бути присутня. Ми не завжди можемо побачити, чи воно насправді все вірно, все правильно. Іноді зі сторони якась підсказка і все, погляд на ті чи інші речі дуже змінюється. Тож не соромтеся, пишіть мені свої коментарі. Я дуже-дуже завжди рада їх читати. На всі коментарі завжди відповідаю. Підписуйтесь на мій канал. Хто підписався, хто з нами, хто цей весь рік був, я вам дуже-дуже вдячна. Дуже вдячна. Хто ще не підписався, підписуйтесь, допомагайте розвивати мій канал. Тож, всім дуже вдячна за увагу, за ваші лайки. Всім до зустрічі в новому відео. Всім па-па!